Нержавейки все. Я не мінеральне сію.
Вітаю на каналі Село-ти моя доля. Бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. І так, чоловік буде сіяти буряки столові саморобним, знову ж таки, сівником. Зроблений він схожий до польського, так?
Да. Чи вінницький.
До польського, але ж саморобний і зроблений, як він каже, з нержавійки.
Посіє.
На цій площі ми засадили картоплі частину. Я показувала в попередньому відеоролику. А кусочок лишилося, думаємо посіяти буряки столові трошки і кукурузу, думає чоловік посіяти, цукрову і звичайну. Буряки сіємо ось такі польські. Я думала, що вони оброблені, але вони, виявляється, не оброблені. В минулому році купляла в таких пакетах, були оброблені. А це не оброблені. Сорт польський, я вже, напевно, сказала. От. Так що для спрощення робіт і для того, щоб їх полегшити, чоловік виготовив кілька сівників. Один з них, ви бачите, сіє буряки. Він і кормові буряки цим самим сівником сіяв. Там диск, і тим диском той диск регулюється, перекручується на задану величину, в залежності від того, якої величини насіння. Якщо дрібніше насіння, ставить на дрібніший отвір.
Ну, піду третій радок. Тут зараз то добре сипе, чи хватить на все.
Всі ми знаємо про те, що буряк столовий дуже корисний, але чомусь не дуже так ми його використовуємо багато. Ну, трохи використовуємо у борщі, в салати, але все ж таки не щодня. Про що говорить народна медицина? Про те, що столовий буряк, особливо в весняну пору, в зимову пору, потрібно вживати щодня. Тому що, звичайно, знаєте про те, що буряковий квас чистить судини, запобігає тим, хто ще не має проблем з тиском, то запобігає підвищеному тиску в людей. Потертий буряк лікує мастопатію, в чому я переконалася на своєму власному досвіді. Також компреси помічні до інших частин тіла з буряків. Крім того, буряковий сік лікує горло, коли до нього додати оцту. Крім того, знаєте, що суміш соків буряковий, морквяний з чорної редьки лікує малокрів'я. Крім того, сік буряковий, розведений із водою, вичавлений, розведений із водою, добре допомагає підживити кімнатні рослини і багато іншого, чого я не сказала. Так посіяно три рядочки, нам хватить з головою, а тим більше, що ще червону кулю і Детройт посіяли вдома.
Зараз прикаткую.
Але сіємо в різних місцях, бо іноді на одному городі така культура, як буряк столовий, вдається, а на іншому чомусь не вдається. Десь чи ґрунт не підходить, чи попередник не влаштовує. Ну, буває по-різному. Так що ділянок городніх вистачає і сіємо в кількох місцях. Давай, кажи. Отакий ще інструмент, яким прикатковує рядка з буряками.
У мене раніше був каток широкий, ребристий. Він теж каткує хорошо, але він каткує всю площу. А я каткую тільки одного рядочка. Тому що як міждоряддя не каткую, то не, якщо прикатковано, швидше росте бур'яни вилазять. А якщо не каткувати, вони не так швидко вилазять. І зробив колісця таке, залив цементом, ще груз зложив.
Прикотування буряків, як ви знаєте, ущільнює ґрунт, і насіння буряків не зависає, бо іноді, коли ґрунт дуже рихлий і проведено посів, то насіння буряків зависає і дуже довго не проростає, аж до тої пори, аж поки не підуть дощі і не ущільнять ґрунт, щоб насіння буряків мало контакт із ґрунтом. А такий каток допомагає контакту насінню із ґрунтом. Як я вже говорила неодноразово, такі знаряддя допомагають в легшому обробітку земельних ділянок. Бо коли б довелося, як колись дряпали спочатку рівчачки, сіяли бурячки, потім галошами їх притоптували, потім чимось, граблями чи чим там засипали. Це дуже довгий півдня нам довелося б, щоб посіяти цих кілька рядочків буряків. А так сівником і зверху пройшов каточком. Ну, звичайно, також потрібно ходити, бо знаєте, що не помучишся, то не научишся, і не зробиш роботу, якщо не вкладеш своєї праці. І так бурячки посіяні, залишається тільки сказати: роди Боже старому, малому, сліпому і нам. А цей сівник вам вже знайомий, напевне, багатьом, хто передивляється наш канал, особливо чоловіки. А сіяти буде цукрову кукурудзу. Насіння вироблене з домашніх, вже одомашнених качанів солодких.
А от пропуски робить.
Кукурудза гранчаста, і каже чоловік, що можуть бути і пропуски, але ж якщо пропуски, то не дуже вони такі великі, ті пропуски. А він подивляється і буде все нормально, я сподіваюся.
А цукрова кукурудза також, як ви знаєте, прекрасна культура для домашнього використання. Також без неї вже не обходиться наше харчування. У минулому році велику каструлю зварила, потім вистудила, обрізала ножем і розфасувала в зіп-пакети і, звичайно, в морозилку. І ще до цієї пори не можу нарадуватися тим, що кожен раз дістаю кульочок невеличкий в зіп-пакеті і використовую, куди мені потрібно. В основному для приготування салатів. І так як за неї в магазині потрібно також немалі гроші віддати, то дуже добре, коли вона є заморожена. А потім перед використанням кидаю її ще, проварюю 2 хвилини, остужую і використовую в салати. Ось такий мій метод використання цукрової кукурудзи. А звичайно, знаєте, що найкраще, звичайно, вживати її тоді, коли вона ще тільки з городу, коли ми молоду її зриваємо, варимо, вона тоді особливо корисна і тоді її потрібно і вживати. Кукурузка вдома у мене є ще й купована, інших сортів. Я не зупиняюсь на тому, що сіємо тільки свою, а кожен рік виписую щось нове для того, щоб подивитися, порівняти врожайність і сроки достигання. І ще скажу, що цукрову кукурудзу ми сіємо так само, як і столові буряки, в кілька строків. Вдома вже трошки посіяв, це сіє другий строк, і потім пізніше ще обов'язково буде сіяти ще кукурудзу, для того, щоб період її використання був якнайбільш розтягнутий. Покажу, які смереки тут біля нас. Колись голова колгоспу у нас був добрий господарник, я згадувала в одному із своїх відео. Дуже багато техніки було різноманітної в селі. І тут знаходився тракторний парк. Багато було тракторів. І не тільки в нашому селі, а в сусідньому селі в Писарівці також був тракторний парк і багато було тракторів. Скільки одиниць, не можу зараз по пам'яті сказати. Десь в мене вдома є історія села.
То там і написано, скільки одиниць десь в 70-х років тракторів було, які трактори були. Але по пам'яті я вже не пам'ятаю. А потім, коли Україна стала незалежною, почався розвал колгоспів, техніку розпродали, розікрали, як хто міг. І від тракторного парку залишилася тільки майстерня, там он під старим шифером видніється. А це вже ангар построїв, напевне, наш священик для зберігання. Він також має поля, які не знаю, хто там йому обробляє. І в цьому ангарі зберігає, можливо, ще на спіл ще з кимось, зберігає зерно. А тут частково люди вже побрали додаткові городи, поорали. Ось таке сталося з цим таким колись великим тракторним парком. Так що тільки ці смереки скрушно хитають головами і кажуть: «Люди, люди, до чого ж ви догосподарювались?» І так сівба продовжується, як ви бачите. Залишився невеличкий кусочок. І також, якби довелося лопаткою чи рядочками, то, звичайно, загально і фізично також важче. А так сівником, тим більше сівник саморобний, випробуваний, кукурудзу сіє добре. І в минулому році сіяв ним. І раз, два, і цей невеличкий кусочок буде засіяно. А сьогодні вже другий день, нарешті в нас погода. Вчора мокро було на городі. Добре ще мокро. Та й сьогодні ще чоловік казав, що посіє ще й квасолю, але я кажу, що в сиру землю квасолю не сіють, і ще й холодновато, ще навіть дерево не все цвіте. Так що ще десь пару днів почекаємо. Ще один город у нас не скультивований. Потрібно буде скультивувати десь, напевно, після неділі ще того города і братися і там за посадку.
А потім так і добре для обробітку. Посапали один город, а тоді підоспів інший, а тоді ще один. І так ціле літо продовжується з одного городу на город. І нема часу їздити по морях, по океанах. Звичайно, й кишка тонка. Бо пенсіонери, а у пенсіонерів, здогадуєтесь, які пенсії в селі. Але не нарікаємо, аби дав Бог здоров'я трошки, щоб працювати, мати щось з свого городу. На цьому закінчую своє відео. Бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба, і успішних врожаїв, хто сіє, хто садить. Підписуйтесь, ставте вподобайки, будьте з нами. Раді новим підписникам, коментарям і вподобайкам. Всім всього найкращого. До нових зустрічей. З вами був канал «Село-ти моя доля».